Моє ім'я Марія, і я медіум. Бачу те, чого інші не помічають, і чую тих, хто залишив цей світ. Це дар, який я прийняла ще в дитинстві, хоча спочатку він здавався прокляттям. Не всім дано чути шепіт між світом живих і мертвих, але я була обрана. Іноді мене знаходять душі, які загубилися, а іноді ті, що прагнуть завершити незакінчені справи. Сьогоднішня історія почалась, коли я прокинулася від незвичайного відчуття, ніби хтось сидів на краю мого ліжка. Відкривши очі, я побачила жінку середнього віку, одягнену в просту білу сукню. Її обличчя було сумним, але очі світилися якимось дивним спокоєм. «Допоможи мені», – прошепотіла вона. «Що трапилось?» – я запитала, намагаючись зібратися з думками.